Вітаю вас! Дякую, що ви спонсори, для вас просто забавне відео. Ну, ви знаєте, така рубрика, прикольне відео. Значить, дивіться, в королівстві Англії структура, яка займалась збором податків при королях Англії, називалася Палатою Страшного Суда. От чому? Чому вона називалась Палатою Страшного Суда? Ну, ви зразу скажете, податки, податки! Ні. Нічого спільного. Нічого спільного. Все значно цікавіше. Значить, дивіться, в ті часи, ну взагалі в середні часи, та й не тільки в середні, і вже й в наступні періоди, що називається нової історії, як збирали податки? Робили перепис населення. Тому коли якийсь дурень говорить, що треба зробити перепис населення, я говорю, треба взяти табуретку і бить по голові цього дурня до такого рівня, поки дур всю не виб'ють з той дурної башки. Перепис населення завжди використовували в середні віки з метою оподаткування. Все! На сьогоднішній момент в умовах цифризації нема такої необхідності. Зараз ви навпаки ховаєтесь. Тому з допомогою цифрової інформації про вас збирають дані і оподатковують. Тому коли якийсь дурень кричить, в Україні нема перепису, табуретки по башки зараз бить, поки дурь ту не вишибуть. Зрозуміли? О. А як було раніше? Не було ж смартфонів, не було айфонів, не було... Та й приїжджає якийсь населений пункт, держслужбовець з військом. Перепис завжди робили, завжди шериф приходив, і рицарі приходили. Ну, знаєте, народництво. Зганяють, в прямому розумінні того, зганяють людей і починають питати. Ти хто? Такий. Ага. Що в тебе є? Оце, оце, оце. Записали. Хопа! Податочок. А як зробити так, щоб людина чесно признала, що вона має? М? Ні. Ня. Ня. Теж не працює. Знов не працює. Знову, от ваше уявлення це сучасне, а в ті часи ні. Треба людину залякати. А чим лякали? Судом Божим! Судом Божим! Тому, коли робили перепис, Біблія, людина ложила руку на Біблію і говорить, клянусь, що я, ну, відповідно говорю правду і так далі. І я буду відповідати на страшному суді, якщо збрехав. От з цього і появилося вислів. Палата страшного суду. Зрозуміло? А тепер уявіть, я потім зроблю опитування, побачите, наскільки тупі люди, і вони навіть не здогадаються дійсно, що це таке. Ну, от така от ситуація.